6 грудня відзначатиметься професійне свято людей, які причетні до дуже важливої справи – статистики, яка є не лише видом інформації та діяльності, але й наукою та мовою цифр. Немає сильніших і вагоміших аргументів в руках у спеціалістів, ніж статистичні дані. Так говорять про статистику ті, хто займається нею професійно. Всім відоме прислів'я: «Хто володіє інформацією, володіє світом». Тож фахівців, які працюють у цій галузі, з наступаючим святом нині вітає начальник головного управління статистики в Закарпатській області Галина Дмитрівна Гриник. Шановні друзі і колеги, йдеться у її святковому поздоровленні. Щиро вітаю вас із професійним святом, Днем працівників статистики. Статистика відображає реальний стан соціально-економічного розвитку нашого краю, відіграє вирішальну роль у підвищенні якості і змісту інформаційних потоків, які впливають на імідж та інвестиційну привабливість Закарпаття. З кожним днем зростає значення статистичної інформації, яка дає можливість розробляти перспективні плани, програми розвитку усіх галузей економіки області. Ваш високий професіоналізм та ваша відданість справі є надійною гарантією своєчасного надходження достовірної інформації до споживача. Тож прийміть щиру вдячність за чесну і сумлінну працю, добросовісне виконання професійного обов'язку. Упевнена, що статистична служба і надалі буде забезпечувати формування найсучаснішої інформаційної системи, широку доступність інформації та виступатиме потужним чинником демократизації суспільства. Від усього серця бажаю вам міцного здоров'я, особистого щастя, достатку, миру, творчої наснаги та подальших трудових досягнень. Зі святом вас!
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же Щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.